Жодних обмінів України у контексті відносин нової адміністрації США з Росією не буде. Про це за підсумками зустрічі з державним секретарем Рексом Тіллерсоном сказав міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, Америка й далі підтримуватиме Україну, а санкції США проти Росії залишаться до повного виконання мінських домовленостей, припинення агресії та деокупації Донбасу і Криму.
Ми говорили і про контакти, і про те, яким чином ми будемо взаємодіяти разом в найближчому майбутньому в сфері нашої протидії російської агресії. Дуже чітко прозвучала теза, що не може бути аж ніяким чином ніяких формальних, неформальних, фантастичних, міфологічних розмірів. Тобто питання України ніяким чином не буде вирішуватись в контексті з іншими питаннями. Питання України, воно є фундаментально важливим для Сполучених Штатів.